Кілька місяців тому пацієнтка з Хмельниччини відчула різкий біль у підребер'ї. Кожного дня їй ставало гірше. У лікарні її скерували на К Т, яке показало аневризму ворітної вени. Це дуже рідкісне захворювання. Для порівняння, за останні сімдесят років у світі зафіксували лише сто дев'яносто випадків такої патології.
Фізично я вже не могла робити. Права сторона увеличилась, ну, збільшилась. Ну, і я це. Виходу не було. Це вона така захворювання таке, що в будь-яку хвилину мене могло не стати.
Вже на той час аневризма була за розміром подібна до яблука. Тому необхідно було провести операцію, і жінка почала шукати лікарів, які б могли врятувати їй життя.
Зверталася, я була в інституті Шалімова в Києві. Вони не взялись за цю операцію, сказали, що вони таких операцій не робили. Я ще до багатьох зверталась, і Рівне, і так, і, і це от. Не буду називати тих професорів, до яких я зверталась, але ніхто не взявся.
Зрештою, знайомі порекомендували їй звернутися до львівських фахівців, які, повторно провівши аналізи, назначили день операції.
Складність операції полягає в тому, що аневризми, вони є тонкостінне утворення, і вона якраз є на тому утворенні анатомічно на портальній ворітній вені, так званій, де бувають перепади тисків. І складність і, і самої патології, що може бути як розрив аневризми, так і тромбування ворітної вени.
Вже наступного дня пацієнтку перевели з реанімації до палату відділення судинної хірургії.
Операція була зроблена досить швидко, технічно і, власне, в нас не було крововтрати. Проводено пластику портальної вени після резекції аневризми.
Жінка вже почувається добре і її виписали з лікарні. В неї попереду ще реабілітаційний період, тож лікарі сказали поки утриматися від важких навантажень. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.